І так, друзі, вітаю всіх на новому відео. Ми продовжуємо челендж від нуля до мільйона. Хто не бачив попередній ролик, обов'язково подивися його. Також постав лайк під цим відео, напиши свій самий найкращий коментар і обов'язково підпишись на канал. Допоможи мені, друже, в розвитку цього каналу. Я буду тобі дуже-дуже вдячний. А я бажаю приємного перегляду тобі, друже, і ми розпочинаємо. На чому ми зупинилися? Ми орендували ось такий трактор і такий прицеп. Ми заробили на ньому, ну, три тисячі, три тисячі доларів. І в сьогоднішній серії ми будемо е, розчищати ось цю територію для нашої бази. А якщо ти ще не поставив лайк, обов'язково можеш вже його поставити, друже. Я бажаю тобі приємного перегляду і поїхали! Першим ділом ми їдемо до магазину і купуємо для нашого трактора лебідку. Ми ж, звісно, її беремо в оренду, і тепер нам цей прицеп взагалі не потребуємо того прицепу. І ми його вертаємо. Ми його вертаємо до магазину. Забрав лебідку з магазину і їдемо працювати. Одразу розпочав вирубку лісу. Адже в нас кожна хвилина на рахунку. Кожна хвилина. Беремо зараз ми трактора і будемо відтягувати наші дерева в одне місце, щоб потім можна було їх загачити і відвести на лісопилку. Так.
Його тут. Пішли зрубаємо ще одне дерево. Давай ось тут, бо це нам теж дуже мішає. І теж його зараз підцепимо. Єсть. Тепер підтягуємо його до себе. Ох, тяжко, тяжко йому, цьому тракторцю. Нам треба з продажі зараз цих двох дерев попробувати закупити нового трактора. Так, зробимо ось так. Да, тепер давай від'їдемо трошки, щоб у нас був виворот. Сюди і сюди. Давай спробуємо. Ух ти.
І так, друзі, не вийшло у нас потягнути дві деревини. Прийшлося нам тягнути по пів деревини, тому що трактор у нас є трохи заслабкий і в нас не вийшло. Тому будемо продавати так. Так, на сімсот двадцять три долара ми продали з вами цю деревинку. Зараз спробуємо продати одну із оцих сосен. Так, зацепили і тепер рушаємо. Ну, таких ми могли б зацепити навіть дві. Спробувати орендувати нового трактора, тому що це є замалий для цього. Давайте зараз ми і спробуємо орендувати нового трактора. Так, друзі, ось ми орендували нового трактора. Ось такий у нас є Т сто п'ятдесят, який нам обійшовся в тисячу доларів оренди. Це є дуже добре для такого трактора. Так що ми зараз будемо продовжувати розчистку нашої території.
Так, ну що, тепер ми не потребуємо вже цього трактора, ми можемо його віддати до магазину, оскільки в нас є трактор уже більш потужний. Так, і тепер спробуємо ним тягати дерева. Так, зараз ми випиляємо ще одну деревину і спробуємо, і спробуємо вже потягнути цим трактором дві деревини. Так, єсть. Загачили ми ще й цю деревинку. Тепер можемо сміливо направлятися до лісопилки. Дві деревинки в нас зачеплені. І тепер сміливо можна їхати. Так, що ми зможемо отримати за ці дерева? Ваші варі-, варіанти в коментарі. А ми получимо за них тисячу сто п'ять доларів. Добре? Добре. То є добре, добре, добре.
І так, друзі, ось така у нас вийшла серія по челенджу від нуля до мільйона. В сьогоднішній серії ми закупили, не закупили, орендували новенький потужний трактор, розчистили велику, величеньку територію для нашої майбутньої бази. Багато справ ми сьогодні зробили, але в наступній серії буде цікавіше. В наступній серії ми будемо робити планіровку всієї цієї території і почнемо потроху строїти базу. Друзі, а я всім дякую за перегляд. З вами був NikitosPlay. Не забудь поставити лайк, підписатись на канал. А я тобі дякую, друже, за перегляд. І до нових зустрічей!